Вітаю вас, добродії, на моєму каналі. Це відео, як і весь контент мого каналу, створений для тих людей, які цікавляться своїм життям. І тематика нашого сьогоднішнього відео буде така: як недосипання впливає на фізіологію і психіку людини. В ті дні, коли людина не досипає, то клітинам нашого організму дуже важко з кровотоку забирати одну з основних джерел енергії. І це джерело енергії називається глюкоза. А оскільки тілу і нашому мозку потрібна енергія для життєдіяльності людини, то відповідно ми тягнемось або за якимось там пиріжками, смаколиками, або за іншими продуктами, які в собі мають кофеїн. Але ні цукор, ні кофеїн не забезпечують потрібну енергію наш мозок. І в результаті виходить, що людина починає гальмувати. Ну як, не відразу вся і цілком. А починається це з основного джерела, який зветься префронтальна кора головного мозку, яка потребує найбільшої кількості енергії. І в результаті виходить, що наша префронтальна кора головного мозку, вона ослаблена, і відповідно на всі інші зони головного мозку вона дає некоректні сигнали. А оскільки частина нашого мозку, залишкова частина мозку не розуміє цих сигналів, то відповідно в ній подають абсолютно неймовірні сигнали до всіх наших органів. І в результаті всього цього відбувається що? Виділення гормонів стресу. Ось, до речі, одне із пояснень тому факту, що переважна більшість людей, вона живе таким шаблонним мисленням. І вона живе так, як вона живе, і нічого не хоче зміняти в своєму житті. А чому це так відбувається? А тому, що не вистачає нашого головного мозку енергії для репродукції нових нейромедіаторів, а також нейронів. Детальніше про сам процес мислення людини, який відбувається завдяки буквально пару міліметрам кори його головного мозку, ми будемо розмовляти в наступних відео. А якщо ви бажаєте дізнатись про інструменти за доглядом і турботою за своїм головним мозком, то ви можете перейти і скачати безкоштовно на моєму сайті мою першу книгу, де я поєднав різноманітні наукові факти із своєю історією подолання. А на сьогодні, добродії, у мене все. Тому бережіть себе, друзі, і пам'ятайте, все буде Україна!